Напевно, зараз у кожного є знайомі, які, рятуючись від війни, виїхали за кордон. Тепер вони в яскравих деталях розповідають нам про тамтешню медицину.
Але річ не в тім, де краще лікують, у них чи в нас. Просто ми звикли до одних медичних правил, а європейці, британці чи американці до інших. І ці правила українці за кордоном мають знати та поважати.
Про медичне обслуговування у маленькій туристичній Чорногорії наш наступний сюжет.
Зараз Анастасія живе у Чорногорії. Раніше жила у Запоріжжі, працювала онлайн в інженерній компанії, пережила жахіття російських обстрілів.
Я виїхала із самого Запоріжжя десь у серпні минулого року. Ну, просто так вийшло, що я дуже невдало вийшла на прогулянку до парку, якраз прилетіло, і це, певно, була вже <laughs> остання крапля.
Настя зібрала речі і виїхала до друзів у Чорногорію. Наразі в цій країні проживає орієнтовно п'ять тисяч українців. Усі вони отримали тимчасовий захист. З ним переселенці мають вільний доступ до медичної системи.
Тимчасовий захист, в принципі, він від початку є альтернативою робочої візи. Тобто все, що отримує людина, яка тут оформила робочу візу, те отримає людина, яка має тимчасовий захист.
Загалом медична система у Чорногорії страхова, тобто кожен житель має картку державного страхування. В Чорногорії це зелена кніжиця. З нею пацієнти отримують безкоштовні послуги в лікарні.
Це як медична картка. Вона взагалі вона десь от такого розміру, маленька. Вона як, от, ну, технічно, вона, мабуть, як банківська картка розміром. Да? І там записують просто ваші візити. А в системі вже лікарень Чорногорії це є в електронному вигляді. І вона прив'язана до цього матічного брою, ідентифікаційного коду і пов'язана, відповідно, з цією медичною вашою там діяльністю. І вона видається на основі боравка. Ну, тобто працевлаштування. Не впевнена, що вона дається по нерухомості, можливо, дається. Ну, тобто по навчанню дається, по воз'єднанню родини дається, по нерухомості не впевнена, але думаю, що теж. Тобто, якби є моменти. І це вважається, оце і є державне страхування.
Проте державне страхування покриває тільки низку найнеобхідніших медичних послуг. Тому в Чорногорії можна додатково оформити приватний поліс медичного страхування.
У приватному може бути, перше, розширений вибір послуг. По-друге, страхова медицина дає можливість звернутися до приватної клініки або порекомендувати лікаря незалежно від місця офіційного реєстрації.
Чого не можуть зробити пацієнти з державною страховкою, бо тут за кожним районом закріплена певна лікарня чи поліклініка.
Якщо я живу в Будві, я можу звернутися в поліклініку Будви. Я не можу поїхати в Бар, тому що мені здається, що там краще.
Я прив'язана територіально.
Настя оселилася неподалік міста Бар. Вона має державний поліс страхування. Саме його отримують усі наші переселенці з тимчасовим захистом, незалежно від того, працевлаштовані вони чи ні.
Ви можете піти в поліклініку, потрапити до терапевта, але це трошки інколи буває складно, що якщо я зрозуміла якби зі свого досвіду і з досвіду знайомих друзів, що коли ви приходите, записуєтесь, то треба дуже часто чекати вже аж кінець черги, тобто тому що начебто українців нема в системі, і коли всі прийдуть по запису, вас приймають, але вас приймають.
Сімейний лікар в Чорногорії також є, але якщо в Україні він закріплений за кожним пацієнтом, то в Чорногорії зазвичай прийом проводять чергові терапевти.
Вони працюють по змінах іноді. Тобто ви, якщо там заходите на першу зміну, ви бачите цю людину, приходите на другу зміну, бачите цю людину, все. Тобто вибирати сімейного лікаря тут чисто по кількості неможливо. Тобто у вас немає п'ять терапевтів на вибір.
Як і в Україні, саме сімейний лікар дає направлення до профільного спеціаліста. Тоді потрібно записатися до потрібного медика і чекати своєї черги. Слід розуміти, що Чорногорія дуже маленька країна і вузьких спеціалістів на всіх не вистачає. Часто до Чорногорії спеціально приїжджають профільні медики з інших країн.
Не всі спеціалісти навіть живуть в Чорногорії. Дуже багато приїжджає з Сербії. Ну, тобто, о, забезпечити all-inclusive дуже важко чисто з територіальних, ну, і, і кількісних причин. Тобто в Чорногорії населення об'єктивно, да, там шістсот тисяч, тому тримати спеціаліста, він може бути одним на всю країну, їх може бути два на всю країну.
Карети швидкої допомоги в Чорногорії приїжджають тільки на такі виклики, коли пацієнт не може обійтися без допомоги парамедиків. У всіх інших треба добиратися до пунктів невідкладної допомоги самотужки.
Якщо у вас температура там тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і дев'ять, тут ніхто на цю температуру не прийде. Але якщо направду погано, то, звичайно, тут вам не дадуть померти, тут вас врятують, але де, де якісь такі звичні для нас начебто проблеми, тут не так реагують.
Багато ліків відпускають тільки за рецептом, дуже часто вони безкоштовні. Також у Чорногорії серйозно ставляться до необхідних щеплень, їх можна зробити безоплатно.